Нині церква вспоминає священномученика архідіакона Лаврентія, а в'єдно з ним і Сикста другого Папи Римського, римського єпископа, а в'єдно з ним і остальних його дияконів. Так ся стало, що у древні времена, коли ще церква була єдина, і подвиг святих був єдиний, точно так, як переслідували християн на Востоці, так терпіли християни на Западі, аж через всю імперію до Іспанії. Там в Іспанії Сикст був проповідником, а потім після смерті Стефана Папи Римського його ізбрали на пост єпископа Рима. Так от, коли його за віру Христову вже вели на смерть, то по дорозі його зустрів Лаврентій, архідіакон, і сказав: «Отче, що лишаєш мене, з ким я буду служити, хто нам буде духовний отець?» І тоді Сикст сказав йому: «Я вже старенький, я іду на смерть за віру Христову. Тобі, ну ти теж готуйся, через три дні ти підеш тим же путем». Коли ми читаємо життя святих, то ми удивляємося простоті і глибині віри первих християн. Вони говорять о смерті як о некому дарі, якийсь некий великий виграш. Обично люди, особливо современні, смерті бояться і перед смертю, або їх, що їм грозить смерть, готові все на світі продати і придати, лиш би їх не били, лиш би їх не судили. Но оказалося, що подвиг перших віків православних християн і подвиг двадцять першого віка священників і архієреїв у Україні нині майже ідентичні. Так сьогодні не збивають людей различними муками, коли терзають тіло, виривають живое тіло, палять, кидають у кипящі котли. Ні. Нині хитра сатанінська мука, котру направляє сатана проти подвижників церкви, то судебні переслідування. Причому замовники гонінь на християн, на архієреїв добре знають, що архієреї не винуваті, і вони в тому, що їх обвиняють, також не винуваті і близько. Но це знають заказчики, знають виконавці суда, но все це направлено, щоб нагнати страха, или по-нашому, по-русинськи, перепудити людей, щоб всі люди боялися до церкви ходити, у якій тих архієреїв б'ють, судять, роблять вид, що це суд, а судочинство давно уже не є. Світ про то знає, просто не є. Бо якщо чоловікові можеш приліпити злочин, який він не робив, і він не може перед тим спастися, значить, судочинство пропало. Але розумні християни і суд використовують для проповіді Христової. Так кожний случай, коли наших християн гонили за віру Христову, на кінець вбивали, їхній подвиг і сповідування Христа, як і папи Сикста Римського і його священномученика Лаврентія Архідіакона, приводив к тому, що люди рядом стоящі ставали віруючі, приймали християнство, одні деколи скрито, а много людей і відкрито йшли в'єдно з християнами на смерть за віру Христову. Божа Мати, благослови всіх кресних отців, котрі йдуть у Почаєво, дай їм сили, щоб вернулася сила в уставші ноги, щоб серце горіло любов'ю, пламеніло благодаттю Божією, щоб ніхто із нас не забував, щоб ми і в храмах Божих молимося, де благодать, і самі ми, християни, храми Бога живого, і тут на землі возростаємо духовно, при потребі ісповідуємо публічно Христа, а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.